Контракт на мільйон та можливість виїхати за кордон. Міноборони запустили нову функцію. Так, чоловіки віком від 18 до 24 років зможуть підписати річний контракт. Чи достатньо такої мотивації, аби доєднатися до війська, на думку хмельничан?
Мотивація достатня, звичайно, тільки якщо це на добровільних основах.
Ідея, я вважаю, будь-яка хороша. Ну, напевно, знайдеться якийсь процент людей, які з задоволенням на це підуть, тобто їх це влаштує. Частина людей взагалі це їм буде мало. Тут вже ж знайдеться пласт такий суспільства, яким це дуже великі гроші. Це вже якийсь варіант, якийсь шанс людям виїхати, але треба відслужити і залишитись живим.
Може, як для декого, то й достатньо, <laughs> дивлячись, для кого як.
Недостатньо. Молоді, здорові, хай живуть.
Ні. У мене дуже негативне ставлення до нашого війська.
Це їхнє бажання. Захочуть, хай йдуть. Як хочуть <laughs> отримати мільйон або погибнуть, це їхнє.
Мені кажеться, це не для цього не потрібно. Ну, моя думка, вони не повинні бути там, бо вони не мають гинути за те, що вони виконують щось там, не знати, сверхъестественне. Моя думка, що вони мають бути там служити.